Це ті F P V-дрони, які вже довший час використовуються на лінії бойового зіткнення. Ну і це ті F P V-дрони, які допомагають уникати засобів ребу противника, наносити йому ураження, знищувати його. Е, Ці F P V-дрони тринадцятидюймові придбані за бюджетний кошт. Ми їх передаємо сьогодні шістдесят одиниць. Дякую платникам податків за можливість допомагати нашим силам оборони. Зазначу, що загальна вартість шістдесяти F P V-дронів тринадцятидюймових на оптоволокні понад три мільйони двісті тисяч гривень. Це вперше таке придбання. Ми вже передаємо їх силам оборони, чекаємо зворотній зв'язок, сподіваємось на ефективну результативну роботу. І у випадку, якщо, знову ж таки, зворотній зв'язок буде максимально позитивний, ми продовжимо купувати подібні F P V-дрони на оптоволокні тринадцятидюймові для сил оборони. Паралельно зазначу, що ми починаємо самі працювати з оптоволокном і типу, до тих F P V-дронів, які ми збираємо, так само плануємо намотувати катушку оптоволокном і робити їх на оптоволокні. Е, На сьогодні це, напевно, най-, такі найпрогресивніші, одні з найпрогресивніших F P V-дронів, тому впевнений, що подібних передач, подібних закупівель у нас буде ще чимало. Активно працюємо по Б П Л А, е, F P V-шних, по Б П Л А, е, коптерного типу, гекса, квадро, літачкового типу, ну і, звичайно, це засоби РЕБу і РЕР.